Богдан Пилипів, він є з Прикарпаття і він пише чи робить роботи, такі свої мистецькі роботи в дуже-дуже унікальному стилі, де ви майже ніде в світі більше цього не зустрінете. Це є пірографія, ікони чи малюнки випалені вогнем. Графіка вогнем. Пан Богдан, на жаль, у цій війні втратив свого сина, який зголосився добровольцем, щоб захищати нашу державу. І пан Богдан має таку гарну місію. Він також в ім'я свого сина пише, робить ці роботи, їздить по світу для того, щоб пізніше зібрати певні кошти для того, щоб підтримати поранених військових. Тому що ми стараємося підтримати тих, що воюють, але дуже часто підтримки і чи покинутими є ті люди, які вже відвоювали, наче не мають руки, ноги, ока чи чогось іншого. І про них вже ніхто не піклується. Вони були героями, поки були здоровими, а пізніше вже вони, ну, герої, але менше про них піклується держава. Тому пан Богдан опікується тими людьми по своїх силах, по своїх можливостях. Цього разу він відвідував також різні парафії нашого екзархату. Це робить він, звичайно, завдяки благословенню Богдана, нашого апостольського екзарха з Мюнхена. Але справді це є дуже-дуже гарна місія. Тому ласкаво запрошую сьогодні перше, то щоб ми прийшли до парафіяльного залу, щоб ми подивилися на ці роботи, щоб ми могли до них доторкнутися, відчути. Також ви будете мати гарну нагоду за кавою поспілкуватися з паном Богданом про різні теми. Я мав дуже гарну приємність вчора ввечері і сьогодні вранці спілкуватися. До мене дзвонив вчора ввечері Захар, малий, хотів спати. Каже: "Тату, вкладай мене", але кажу: "Захар, мені дуже цікаво є з паном Богданом поспілкуватися, не знаю, коли ще випаде така нагода". І ми справді цю можливість старалися використати. Дуже, дуже добрий, дуже побожний чоловік, але також який має велике серце і має дуже гарну велику місію. Тому запрошую нас до парафіяльного залу, а також всі скриньки, які ми зазвичай збираємо на Збройні Сили України, вони будуть тут чи в парафіяльному залі. Я вас запрошую, щоб ви долучилися до місії, всі вони будуть передані пану Богдану, і він зможе в такий спосіб виконати цю свою місію. Зараз, щоб я вам багато не говорив, запрошую також до слова короткого пана Богдана, а решту до такого більшого, більш тісного спілкування ви можете прийти до парафіяльного залу і там поспілкуватися. Всім благословенного дня, слава Ісусу Христу!
Всечесний Отче, дорога українська громада. Якщо відверто, ви знаєте, я кожен раз як школяр хвилююся. Мені сьогодні дуже приємно, тому що дуже багато віруючих, які приходять в храм не просто в ряди годи, а приходять, як каже отець, щонеділі і не тільки. І я, чесно кажучи, вражений тим, що є діточки, є молоді сім'ї. І ви знаєте, я думаю, що кращої нації, кращої такої української, великої, міцної, розумної родини немає. Повірте, я щось так і побачив у своєму житті, але українці найкращі, хто б що не говорив. Я просто не компліменти кажу. Я кажу насправді, що ви велика нація, але і багатостраждальна нація. Я не буду багато говорити, бо вже отець так більше сказав, аніж варто було казати. Я єдине хочу вас просити, щоб ви пам'ятали, хто там стоїть, хто тримає небо. Ви розумієте, нам не завжди комфортно, чи на Заході, чи вдома, чи там, де немає шахедів, нема, знаєте, атак ніяких. А їм завжди. В них пекло щогодини, щохвилини, щосекунди. Сьогодні вони моляться і потребують вашої молитви. Зрозумійте, я це переживаю кожен раз. Я знаю, що таке молитва для воїна. Тому за них забуває інколи держава, але ви не повинні забувати. Бо це може ваші родичі, а може ваші батьки, а може ваші брати, сестри там. Пам'ятаймо про них, допомагаємо, як можемо. І пам'ятаємо за тих хлопчиків і дівчат, і матерів, які на фронті втратили своє здоров'я. Вони, знаєте, вони не тому там, що нема що робити, нема чим займатися. Вони там, тому що мають поклик такий. Я не буду, знаєте, щось більше пояснювати, але хочу попросити вас, пам'ятаймо за них, за тих, хто не має рук і ніг, допоможімо їм, якщо можемо. Я розумію, що Те, що я хочу, мало важить. І будь-хто з нас нічого не зробить сам. Ви розумієте, якщо хтось підтримує, а якщо громада підтримує, а якщо серця гарячі, такі, знаєте, материнські і родинні, міцні, тоді легше жити. Ви розумієте, навіть легше біду переносити. Тому пам'ятаймо за них, шануймо їх. Слава Україні, слава героям і слава Ісусу Христу! Дякую вам.